Ворожа піхота висадилась в Авдіївці, почався бій у Маріуполі, лунають вибухи, а на півдні Зе Ес У взяли окупантів у полон. Що відбувається на фронті? Подробиці в цьому випуску. Це «Фабрика новин». Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Загострення в Авдіївці, окупанти пішли на черговий штурм міста, принаймні про це пишуть так звані російські воєнкори. За їх інформацією, війська загарбників посунули на Первомайське. Зе Ес У знищили кілька ворожих бойових машин, але росіяни нібито встигли висадити піхоту. Також окупанти рухаються у бік Сєвєрного на півдні та з напрямку Красногорівки на півночі. Натомість в українському генштабі відзначають, що за минулу добу в районі Авдіївки Зе Ес У відбили найбільшу кількість атак. Їх було сімнадцять. Мовляв, армія Р Ф намагалася просунутись південно-східніше Новокалинового, східніше Новобахмутівки, Авдіївки та Сєвєрного. Проте безуспішно. Тим часом в Маріуполі сьогодні було гучно, місцеві жителі чули вибухи, тамтешні телеграм-канали повідомляють про роботу Пе Пе О. На оприлюднених відео можна помітити сліди внаслідок збиття цілей. Детальної інформації про прильоти поки немає. Українська сторона також не коментувала можливу атаку на Маріуполь. А от у Херсонській області тривають бої на лівобережжі. Після злитої інформації про можливий відступ росіян командування кинулося виправляти ситуацію і заспокоювати народ та своїх же бійців. А тому оперативно показала звернення російського генерала Михайла Теплинського, який командує окупантами на лівому березі Херсонщини. Це його перша публічна поява після удару Зе Ес У по штабу угруповання «Дніпр» на Арабатській стрілці, з ним на чолі. Інформація гуляла мережею різна від загибелі генерала до його поранення. Імовірно, завдання Теплинського – показати, що він живий і перебуває на фронті. Втім, вигляд у нього все одно не ідеальний. Кількох зубів не вистачає, обличчя перекошене, а з дикцією проблеми. Давайте послухаємо фрагмент його промови.
Не буду кривить душой, трудно будет и дальше. Думаю, воевать нам еще долго, и не все вернутся домой. Но такова уж выбранная нами профессия. Будьте уверены в себе и не бойтесь. А самое главное, такого боевого товарищества, которое обретаешь на фронте, больше вы нигде не встретите. А еще это время вы навсегда запомните, как самое великое и яркое событие в своей жизни.
Якщо виживете, забув додати Теплинський. Особливо цинічно такі слова російського генерала звучать на тлі повідомлень про можливий відступ окупантів із лівобережжя Херсонщини. Про це ще зранку написали великі пропагандистські ресурси ТАСС і РІА Новості. Але вже за десять хвилин видалили повідомлення, у них йшлося про перегрупування військ угруповання «Дніпр», тобто фактично про відступ. Згодом видалення новини пояснили помилкою, а в Міноборони Р Ф взагалі заявили про якусь провокацію, з боку кого – незрозуміло.
А поки загарбники не втекли, вони продовжують обстрілювати мирних мешканців Херсонщини. Сьогодні вони поцілили з артилерії по машині на околицях Херсона. У ній перебували дідусь, мати і двомісячне немовля. Чоловік загинув на місці, жінка отримала травматичну ампутацію ніг, медики борються за її життя. З мінно-вибуховою травмою до лікарні госпіталізували дитину. Виявилось, що родина поверталася з медогляду. У цей час по автівці і влучив ворожий снаряд. На цьому терор окупанта не завершився. Після обіду росіяни зі ствольної та реактивної артилерії вкрили вогнем центральну частину міста. Вони знищили і пошкодили вісім автомобілів, серед них одна швидка, адміністративну будівлю, лікарню та щонайменше п'ятнадцять будинків. Через обстріли загинули двоє людей, ще десятеро поранені. Крім цього, під обстріл потрапили мешканці у Бериславі Херсонської області. Тим часом українські військові на півдні зуміли взяти в полон окупантів. За словами генерала Олександра Тарнавського, здалися понад десяток росіян. Іншим пощастило менше, їх ліквідували в ході бойових дій. Втрати росіян на Таврійському напрямку склали чотириста п'ятдесят п'ять осіб. Також знищено вісім одиниць військової техніки. Далі цитата. Зокрема, один танк, дві Б Б М, дві артсистеми, три Б П Л А. Кінець цитати. Водночас на сході під Бахмутом окупанти пішли в наступ. Про це повідомив генерал Олександр Сирський. Каже, загарбники активізувалися і намагаються відбити раніше втрачені позиції. Проте українські військові стримують атаки і знищують противника. Ми продовжуємо стежити за ситуацією на фронті і повідомимо нові подробиці у наступних випусках. Ви ж підписуйтесь на Фабрику новин, щоб не пропустити нічого важливого. Дякую за увагу і до зустрічі.